Ну що ж, я гадаю, що ви вже все підготували. Почнемо малювати нашу дівчинку аніме. Для початку нам потрібно розділити наш аркуш, центр знайти можна з лінійкою. Далі малюємо коло. Нам потрібно розділити саме це коло навпіл і зробити, знайти горизонтальну лінію кола. Ось таким чином. Далі нам необхідно ось тут намітити ось цю лінію, тут знайти ще одну лінію, повторити ще одну лінію вниз. На ось цій лінії у нас будуть знаходитись очі. Одразу їх намічаю прямокутниками ось такими. Тепер малюємо такими ось лініями красиво, обережно форму обличчя. Тут у нас буде десь носик, я одразу приблизно просто намічаю, щоб потім а, не витрачати на це час. Трошки забираю олівець, ну тобто грифель, ми його трошки притрушуємо, забираємо яскравість пігментацію. І тепер нам потрібно зробити саме ось таку дугу. Це у нас буде перший етап малювання ока. Дві дуги, буквально вони мають бути доволі симетричні. Отже, ми з вами зараз вже намалювали ось таким чином верхню дугу, ось таку дугу. Ось так. І тепер малюємо ще ось такі овали очей. Готово. Малюємо носик. Я, до речі, не намагаюся, ось тут, мені здається, мені треба буде більше підборіддя робити, тому я не намагаюся, як я повторююся, не намагаюся зробити все ідеально з першого разу. На ось цих лініях знаходяться бровки, на ось цих лініях, отут у нас взагалі буде а, її зачіска йти. Тут у нас буде щічки йти, і вони ось тут будуть теж закінчуватись. Ось. І ось тут у нас носик. Носик буде теж трохи внизу, і тут у нас буде тінь від носика. Давайте ми тепер детальніше подивимося на обличчя. Промалюємо детальніше очі. Щодо очей, я роблю ось таким ось чином війки вже промальовую. Потім роблю ось таким чином вже товщину. Це все буде, до речі, чорним, ви можете одразу заштрихувати олівчиком, як я, а можете, в принципі, зачекати і зробити це згодом. Потім малюємо з вами саме око. Вони більше квадратні в неї. Робимо а, ось такий блік, тут ось такий ось райдушку вже саме, і у нас виходить ось таке якесь око. Те саме нам потрібно зараз повторити з іншої сторони. Зачіску я починаю з центру, веду ось такими лініями. Якщо ви не встигатимете зі мною, ви зможете поставити, звісно ж, на паузу. Також хочу сказати, що як ми, я вибирала ці референси. Я обирала не сама, мої підписники в Телеграмі, тому підписуйтесь в Телеграм, обрали самі, що вони хочуть намалювати. Ось ви також можете робити це для наступних відео моїх.
Тому обов'язково підписуйтесь та не пропускайте інформацію. Ось така зачіска приблизно. Як можете побачити, що одразу все змінилося. А, обличчя також трохи зміниться. Я тут подивилася, що в мене трошечки в іншому положенні має знаходитися рот, тому зараз буду також його виправляти. Ось так, мило. І тепер давайте повторимо те саме з іншим оком. Посмішку. Тут у нас десь підборіддя буде. І тепер ми з вами вже намітили половину нашого малюнку. Я зараз доміч-, намічаю ще їй зачіску, зробимо. Ось таким чином у неї йде зачіска. Деталі. Ось таким чином. Волосся. Тут, як можемо бачити, маківка. Що ми малюємо тепер? Нам потрібно продовжити форму голови. Тому я тут додаю ще нас об'єм іде, на неї голова не така велика. Закінчиться вже ширина її. Готово. А малюємо шию. Частинку ось таку. Також я буду чекати ваші відгуки на марафон та посилання на минулі та наступ попередні уроки залишаться в описі. Так як це перший урок, він найтакий, можливо, складний для вас. Тому одяг. Одяг я тут багато, бачите, не пояснюю, тому що в нас основне це намалювати саму дівчинку портрет обличчя. Ось, а інше це вже додатково ви можете малювати, можна не малювати. Почнемо потихеньку обводити нашу дівчинку. Я почну з тонкого лінеру і починаємо ми, мабуть, таки з очей. Спочатку ось ці дуги, потім намічаємо війки. Я одразу, як бачите, паралельно роблю два ока. Це для зручності. Адже, як мені здається, зручніше промалювати одразу два ока, аніж одне, а потім інше. Тому малюємо ось так.
Спочатку я приводжу ось цю лінію одну, потім додаю війки і роблю ще одну лінію. Готово. Тепер промальовуємо очі. Ми також лінером будемо сьогодні саме цій дівчинці промальовувати штриховочку. Я вам покажу, як робити штриховку в аніме. Ну і взагалі навчу робити штриховку. Ось це наше перше, можна сказати, етап. Ми з вами за ось так обвели око. Друге я буду так само робити, тому не зациклюю вашу увагу на цьому. І роблю ось таке ось райдушку. Так. І тепер нам потрібно вже заштрихувати потихеньку ось цю частину. Ось таким чином. Тут у мене буде ще темніше, тому я роблю тут темніше, тут світліше. Ось таким чином. Тут намічаю дві заколки брівки одразу з двох сторін. А вже я потім можу забутися, запутатися, чи зробила я брівки, чи ні. І тепер повторюємо ось ці всі рухи. Обвела, в принципі, дівчинку, щоб ви мене потім не чекали. Зараз я стираю олівець. Ось так. Це має трохи під нахилом малюнок, він так і виглядає вживу, просто на камері трошечки воно його перекошує. Ось. Тепер переходимо з вами вже до штриховки. Буду використовувати ті ж самі лінери. І беру нуль п'ять, наприклад, для прикладу можна використати. Почати з найтемніших участків волосся. Це в мене ззаду ось тут. Ось дивіться, бачите, тут у нас темніше. Давайте ще одразу намітимо, що у нас тільки візьміть бажано нуль один, все-таки, що у нас шия темнішого кольору, ніж обличчя. Ось таким чином. Ну і від очей також можна намітити. Тепер Штрихуємо волосся. Взагалі можна проштрихувати все волосся, як я. Дивіться, все волосся, тому що в дівчинки воно доволі темне. Ми штрихуємо саме все. Все волосся штрихуєте обережно. Все від звідси і до кінця. І будемо підштриховувати вже трохи підпоріддям додати більш таку структуровану тінь, тобто зробити трикутничок, а як часто буває, зробити тепер тінь вже на одязі. Одяг у мене штрихую обережно, нікуди не поспішаючи. Взагалі можна було додати олівці, але мені щось для цього малюнку саме не захотілося їх використовувати. Чи ми з вами впоралися? Тут я хочу трохи додати об'єм волосся. І ось така дівчинка в нас вийшла. Я ще трохи удосконалила, додала тіней. Як я їх роблю? Вже на нашій кофтинці роблю тіні чорним тільки, і ним я промальовую вже елементи, адже кофтинка в мене, мені дуже хотілося, щоб моя кофтинка хоч трохи виділялася на фоні всіх інших елементів на кофтинку. Лінером нуль п'ять я їх роблю сильнішими. Штрихую горизонтально. Типу бліки. Красиво, мені здається. Готово. Ось така дівчинка у нас вийшла на першому уроці. Напишіть в коментарях, як вам урок. Обов'язково не забудьте поставити підпис та дату. До зустрічі на моєму каналі. Бувайте!
Ну і, звісно ж, поділитися своїми роботами ви зможете в моєму телеграмі AgniArt. Також там буде виходити інформація про марафон та інші нові мої проекти. Всіх чекаю в телеграм-чаті.